Привіт всім, хто дивиться дане відео. Вітаю вас на своєму каналі Саня і Бджоли. І сьогодні ми поговоримо про ловушку, а саме про те, як підготовити її перед встановленням на дерево, там кусти, ну хто де захоче, там і встановлює, да? Всіх свої робочі схеми. Дане відео підійде більше починаючим бджолярам, да, бо хто вже давно займається, у них великі пасіки і їм воно не потрібно. Да? Ну або а тих, в кого хобі, то теж вже свою схему напрацював, ту, яку він встановлює. Що нам потрібно для того, щоб піймати бджіл? Ловушка потрібна. І потрібна приманка. Зробите просто ловушку, понятно, що вони туди не залетять. З приманки використовуємо. Можемо прополіс використовувати. Це я в своєму випадку використовую. Потім віск використовую. І також купляю ось таку синеньку приманочку для бджіл. Це, по-моєму, французька. В прошлому році пробував, спрацювало. Не знаю, чи від неї спрацювало, чи від оцих двох компонентів натуральних спрацювало. Ну, ловушки спрацювали. Спрацювали на відмінно, я так е, рахую. Ну, в общем, поїхали. Давайте ближче до ловушки. Да? По ловушці є на моєму каналі відео, да? Десь вставлю, десь отут зараз появиться силочка, хто хоче перейде, подивиться з усіма її там розмірами, як я її готовлю. Поставте в ускореному режимі, якщо цікаво, передивіться. І йдемо. Спереді ловушки, тут ось у нас набитий москітна сітка. Я москітну сітку, може хтось дивився, використовую зверху на вулику, вони її прополісують, можна собирати прополіс. Ну, в общем, можете якусь мішковину набити, неважно що. Потім, перед тим, як встановлювати, да, ну тут запах вона видає, я її підігріваю, вона дає запах, береться цим, беру прополіс, нагріваю прополіс і прополісом натираю. Ну, тобто ми натираємо для запаху. Все просто, в принципі, предельно просто. Це те, що ми робимо знаружі по ловушці. Всередині наша ловушка, да? Тоже дивіться, всю кришку. І в мене вона теж смазана воском, так, такою же самою процедурою. Нагріваємо воск, смазуємо везде. Ну, взагалі, по максимуму. Натираємо воском, натираємо ми прополісом, ну а потім вже якусь приманку, яку ви там збираєтесь використовувати або не будете використовувати. Я не експериментував, я не пробував ставити без приманки. Но в цьому році, мабуть, спробую, да? Бо в прошлому році в мене не було права на помилку, мені треба було багатенько роїв наловити. Всередині. Всередині також використовуємо ми Рамки з вощиною. Ну, ой, з вощиною, з сушю. Уже суш, яка, о, бджілка прилетіла до нас, бачите? Ну, і запах своє дає. Сушу, сушу, яка вже в нас забракована, не треба. Якщо у вас немає бджілок, купіть, знайдіть в пасічника суш ненужну, він вам продасть, я думаю, не за дорого. Купляйте таку, що вже якби використовувати в бджільництві ви її не будете, чисто для того, щоб зловити рої. Ловушка на шість рамок у нас іде. Ну, дивіться, якщо у вас не вистачає рамок, да, іменно самої суші, можна використати просто рамку, я брав, і вона працює. Я знімав уже рої, то вони вже тут натягнули собі і розплод, і мед у них, і все. І беру я цю рамку так же само. І нагріваємо, нагріваємо ми прополіс, беремо, ось затухло. Нагріваємо прополіс і прополісом натираю я цю рамку, там не жаліючи. Ну і так же само воском беремо, натир... нагріваємо воск ми. І він, в принципі, починає капати, і ми можемо таким методом, ось я теж вскриваю воском нашу рамку для запаха. Чим більше запаха, тим, я думаю, ефективніше буде. Як, як в поговорці, да? Кашу маслом не спортить. Ну, тут, в принципі, працює, я думаю, той самий метод. І всередині натираємо теж все там. Прополісом натираю, натираю воском. Ну, повністю, повністю вскриваю нашу ловушку всім возможним, що може приманити наші бджілки. Ловушку встановлюю я, стараюся метрів чотири-п'ять на дереві. Дерева ті, що знаходяться поодинокі, ну, то есть, вони відділяються, їх видно в лісі. Ви зайдете в ліс і ви побачите, що дерево, воно таке відділяється і, то есть, більш-менш підходить. Ставив я її на своєму уровні, там уровні грудей, і все одно теж попадалися у мене, залітали туди рої, но якби я виставив їх всі, що в мене є, да, на уровні грудей, то я думаю, що ну, не в усі б ловушки в мене зайшли ці рої. Якось, в принципі, отак. Тут все просто, все ясно. Для починаючих, я ж повторюся ще раз, це незамінима вещь. Да? Якщо у вас немає фінансів там купити двадцять сімей, припустимо, то зробіть ловушку, вона вам обійдеться гривень сто п'ятдесят, да?
І наловіть роїв. Все, все просто. Тобто, дорого відводок, зроби ловушку. Недорого відводок, не заморачуйся, візьми, купи відводок, да, там, чи сім'ю, та і все, і займайся бджілками. Ну, попробовать стоит, если есть возможность, если есть силы, вперед. Тільки за. Це приятне діло. Це я його порівнюю як з рибалкою. Да? Ми ж на рибалку йдемо, там рибу ловимо, там, ти такий витягуєш ту рибину і о! Рибина є, да? І ти радий такий, зловив. Так само і тут поставив ловушку, приїжджаєш, а там вже рій залетів, бджілки літають, вилітають, теж приємно. Ефект, як на мене, один і той самий. Все, дякую за увагу, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, коментуйте. Буду радий з вами поспілкуватися. Пока.